Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Прифронтові громади Криворізького району пережили понад 7 місяців обстрілів, більш ніж 550 пошкоджених і 30 зруйнованих будинків, а ще понівечені медичні та навчальні заклади, підприємства, 22 загиблі людини. Незламне Криворіжжя наповну відчуло на собі вогонь агресора. І хоча в прифронтових громадах зараз стало тихіше, залишилось багато наслідків. Тож саме у Криворізькому районі побували очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. У Кривому Розі керівник регіону поспілкувався з місцевим активом та правоохоронцями, вислухав голів громад. Зокрема, призначив додаткові зустрічі. Заїхали й до Криворізького ЦНАПу. Там, зокрема, проінспектували, як проходить набір до штурмових бригад гвардії наступу. Побачили роботу адміністраторів, а ще оновленого відділу державної реєстрації транспортних засобів та видачі водійських посвідчень, говорить начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Здійснили робочий виїзд на Криворізьку громаду. Хотілося об'їхати, почути голів територіальних громад, почути їхні проблеми. Скажу так, що в переважній більшості всі їхні проблеми знали, але деякі нові проблеми почули. Впевнений, що ми на них будемо відповідно реагувати. Відвідали Карачунівське водосховище, теж після ракетних обстрілів подивились, як воно зроблено. Зрозуміємо, що навіть якщо воно тимчасово зроблено, але зроблено якісно. Почули про проблему води за підтримки центральної органів влади, за підтримки обласної військової адміністрації та безпосередньо селищних територіальних громад. Запевняю вас, що проблеми з водою в нашому регіоні також не буде. Це вже питання фінансування фактично сталося в лічені тижні, і ми будемо приступати до певних робіт. Завітали в територіальну громаду, відкрили амбулаторію. Приємно дуже був здивований ремонтом, який зроблений внутрі. Зрозумів проблематику безпосередньо по лікарям, яких не вистачає, але впевнений, що зараз в регіоні фактично знаходиться майже 400 тисяч переселенців. Думаю, що ми знайдемо і відповідних лікарів, бо до амбулаторії зараз ще додається фактично і місце мешкання, де можуть проживати безпосередньо лікарі. Більше всього сподобався, напевне, ЦНАП в Кривому Розі з такою кількістю послуг. Заодно перевірили, як проходить гвардія наступу. Поспілкувалися з представниками поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. В Апостоловському районі ще раз поїхали і не то, що переконалися, переконання вже внутрішнє було, є і буде, але побачили, що російські окупанти зробили з ліцеєм, який також будувався під програму президента, і фактично це той ліцей, який був би прикладом для багатьох інших.
У Глеюватській об'єднаній територіальній громаді Криворізького району відремонтували місцеву амбулаторію. Мешканці та переселенці тепер мають змогу отримувати сучасні медичні послуги.
Гурєєв Дмитро Олександрович, перший заступник сільського голови. Ремонт почався в 2020 році. Спочатку ми зробили ремонт покрівлі, потім заміну вікон енергозберігаючі, потім зробили утеплення, вже облаштування і придбання сучасного обладнання. Цей проєкт був дуже амбітний і дороговартісний, тому ми зверталися до всіх і, дякуючи взаємодії всім гілкам влади, ми залучили кошти як обласного бюджету, районного, місцевого і спонсорські кошти. Ця амбулаторія розрахована, що вона буде обслуговувати понад 2400 чоловік, це жителі всі Шевченківського старостинського округу. Вона розрахована на те, що тут буде приймати сімейний лікар і дві медичні сестри, облаштована двома палатами для тимчасового перебування хворих.
Станіслав Іванович, сімейний лікар Глеюватської ОТГ. У нас з'явилася техніка, сучасні кардіографи, сучасна фізіотерапія, зараз ось відкрився кабінет, сучасні аналізатори і общий аналіз крові, сечі, біохімічні аналізатори, які наразі за 5 хвилин тобі зроблять і холестерин, і цукор, і біохімію, креатинин. Тобто ми можемо спостерігати за хворими, за якими раніше тільки спеціалісти спостерігали. Звичайно, ми посилаємо до спеціалістів. У нас тут комп'ютери ще стоять, інтернет є. Цього раніше, звісно, не було, завжди дзвонили по телефону, домовлялися. Зараз простіше стало. Написав електронне направлення і будь-який спеціаліст, який потрібен хворому, приймає в будь-якому місті України. Тут була амбулаторія, я ж кажу, сипався потолок, ями, дірки були, стіни всі, штукатурка драна була, і криша текла, крильце все розвалене було, і теплої води не було. То наразі ви бачите, які умови, набагато краще. Люди потребують, я навіть можу сказати, що наш багато ж повиїжджало за кордон, то вони дзвонять відтіля, совітуються з нами і кажуть, що в нашому селі медицина, та що доступна медицина для них, ну, як кажуть, первинка зараз, набагато в селі у нас краще, ніж в Європі. Маніпуляційний, денний стаціонар, кому потрібні крапельниці, кому потрібний кислородний коктейль, кому потрібна оксигенація, зараз коронавірусна, зараз стоять у нас 3 оксигенатора, можемо надавати коронавірусним хворим за потребою.
Я Ірина, місцева мешканка, проживаю в даному селі давно. Зараз ми наскільки вражені, що зробили таку красу, що зараз все сучасне. Це необхідно для нашого села, тому що здоров'я – це саме головне. І тому дуже ми задоволені ще тим, що у нас з'являться тут лікарі, що буде стоматолог, що буде сімейний свій лікар. І надіємося, що взагалі осучасниться це наша медицина.
А для села це дуже зручно, тому що що таке на місці медицина своя? Люди можуть звернутися в будь-який час. Підійшли, надали їм послуги. Незважаючи на те, що зараз воєнний стан, але в нас все продовжується, життя продовжується, осучаснюється.
В Апостоловому добре видно результати ворожих прильотів. Десь забиті плівкою вікна, десь побитий шифер на даху. Та найбільший біль місцевих – це понівечені навчальні заклади. Ще влітку ворог розбив Апостоловому три ліцеї. Два з них були реконструйовані напередодні війни, сказав голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Майже безперервно 7 місяців поспіль обстрілювався Криворізький район, і Апостолівська, Зеленодольська громада, Широківська, Карпівська, Гречаноподівська. Найбільше постраждала Зеленодольська громада, Апостолівська і Широківська. Вони найближче були розташовані до Херсонської області, ми межуємо з Херсонською областю, і там проходила лінія соприкосновення, де проводились активні бойові дії, за що цього вони найбільше постраждали. Багато зруйнованих і приватних будинків, сільхозпідприємств. І, на превеликий жаль, от ми знаходимося зараз в місто Апостолово. В самому місті є 3 навчальних заклади, і вони всі зруйновані. Ми бачимо, що цей навчальний заклад після великого будівництва був повністю відновлений по європейським стандартам. Тут всі новітні технології були залучені, і цими рашистськими організмами він був повністю зруйнований в результаті обстрілу. Це один із найкращих закладів в нашій Дніпропетровській області. Він сучасний, він повністю відновлений по всім стандартам, європейським стандартам. Тут і для дітей-інвалідів всі умови, і інтерактивні дошки, всі надсучасні технології освітянські були задіяні в цьому навчальному закладі.
Директорка найбільш постраждалого ліцею Ольга Вовк розповіла, що ворожі снаряди прилетіли сюди 22 липня. Навчальний заклад майже повністю зруйнований. Він, за експертними висновками, не підлягає відновленню. Можлива лише відбудова з нуля. За словами директорки, вщент знищена спортивна зала. Немає надсучасної їдальні. Туди перед повномасштабним вторгненням завезли нове обладнання. Зруйнована бібліотека. Вона була справжнім інтелектуальним центром ліцею. Там були букросінги, комп'ютери. Сильно дісталося і кабінету музики, актовій залі, навчальним кабінетам, говорить Ольга Вовк.
22 липня сюди поцілило 3 ракети. Школа не підлягає ремонту, потрібне капітальне будівництво з нуля. Усі, хто був дотичний до освітнього процесу, це і педагоги, і батьки, і діти, дуже болісно сприйняли руйнування школи на адресу школи і особисто мені у всіх месенджерах всі писали слова підтримки і, в принципі, тільки це рятувало від депресії якоїсь затяжної. Школа була відремонтована, ми дуже пишалися своєю школою.
Ми її берегли, оберігали і мали дуже багато планів на майбутнє. І крім того, що вона ось, така гарна була, затишна, тут іще за всіми показниками давали дуже якісну освіту. Тут у нас знищено спортивну залу вщент. У нас була надсучасна їдальня, її немає. Тобто було останнім прямо перед війною часом закуплено новітнє всяке обладнання. Ми так цього довго чекали, потім дуже мало ним покористувалися. Немає бібліотеки. Бібліотека у нас була справжнім інтелектуальним центром. Там і буккросінги були, і комп'ютери в загальному доступі, де діти могли працювати, готуватися до навчальних занять. І кабінет музики пошкоджено, теж з нього нічого не залишилось. Окремі кабінети. Але от найбільше постраждали саме їдальня, спортивна зала і бібліотека. Актова зала теж немає. Я от і мрію, і сподіваюсь, і вірю з першого дня, що школу буде відбудовано силами нашої держави, але паралельно, звичайно, ми шукаємо десь якісь зв'язки за кордоном і не зупинимось, поки вже не триматимемо в руках новий проєкт школи.
Зараз педагоги працюють дистанційно, уроки онлайн. До занять приєднуються навіть учні, які виїхали за кордон. Криворізький район зазнавав постійних обстрілів понад 7 місяців поспіль. Ворог обстрілював район із сусідньої Херсонської області. Саме туди поїхала журналістка Суспільного Дніпра Яна Стойкова, щоб поспілкуватися з мешканцями селища Князівка. Після визволення населеного пункту додому повертаються місцеві. Людям доводиться жити у розбитих будинках та корівниках. Зараз тут до 40 жителів. До повномасштабного вторгнення було понад 300. Більшості немає куди повертатися. Їхні будинки вщент розбиті російськими снарядами. Росіяни захопили селище на початку повномасштабного вторгнення. За кілька тижнів Збройні сили України звільнили його. Однак окупанти побудували лінію оборони поруч із населеним пунктом і постійно обстрілювали його з важкої зброї, поки восени українська армія не почала вибивати ворога на лівий берег Дніпра. Тож слухаємо історії мешканців Князівки.
Хлопці казали, що там такі заслони, вони не повернуться сюди, ні. Ні, ні. Ми ще раз це не видержимо, це все, це дуже важко, це дуже важко, і оце все витерпіть, оце всі, оці снаряди, оці гради, це якесь жахіття. Я чогось ніколи не думала, це моя мамка це мені розказувала за війну. Я чогось ніколи не думала, що це мені прийдеться. Оце все пережити. Та тут страшне, що відбувалося. Тут дуже нас били, дуже-дуже.
Ото ми терпіли, терпіли, а потім уже от не видержали, понімаєте, вже як оті гради почали нас бити, це якесь жахіття було, це просто невозможно було це все видержати. Оті снаряди, ще якось, яких можна було якось витерпіти, ну ті гради, це страшне діло, це таке оружие страшне, хто його це придумав, не знаю. Ми не то, що спіли, ми взагалі від нього не відходили, того погріба. Сиділи там возле нього, вийдемо, отак трошки подихаємо, і то якесь таке оружие зразу було, що так воно як летить, чуть було. Ми знаємо, якщо воно летить чуть, то значить воно ще не падає, воно вже летить, ще летить. А потім якесь таке оружие, що воно таке літало, що не чуть було нічого, ні звука, нічого, уже як уже бахкало, як уже впало тоді взрив, то тоді люди, у кого скотина була, отамо пасли скотину, спасали ту скотину, і там погибло. Правда, і скотина погибла, і він погиб. Ну, а так повмирали, люди багато повмирали, цивільних у нас людей дуже багато, прямо таки багато. Психологічно не могли. Оце в мене кум, ось хата його згоріла, він бідний, не видержав, і все, так серце стало, тут таке. Ну, повернулися ті, у кого щось осталося, де жити. Ну, хоча люди повернулися навіть ті, що взагалі ще нічого не оставили, все порозбивали. А що робити? Нема в городі дорого, квартиру знімати дуже дорого. Оце світло появилося, це, вода, то у нас свій колодязь є, це, ну, газу нема, ну, то нічого. Ми вже, якщо варимо, купили балон газу, варимо на газу, а як той розтаплюємо плиту, та на плиті варимо.
Три корови стояло, двоє телят. І тут, як корова ростилася, тут телятко стояло, о, кліці всі на місці. Кормушки на місці, цепи на місці, нічого не вбираємо, тільки лише таки позаливали, щоб хоч не вбитися. Теж за сараєм, де навоз був, теж прильот був, воно теж в стінку, воно по цечки, так, лиш би як-небудь, лиш би було де ночувати. Так і живемо. Ми коли приїхали, зразу ночували в хаті. Оце вікно, ну як, воно побите, його, ну, воно хоч сквозняка тут не було. І скільки ми тут з сином? Дня 4, мабуть. А потім дощ пішов, як почало воно тікти через оці всі плити. Ми давай вискакувати, все, ну, до утра пересиділи в машині, а потім пішли в сарай, там, де корова в мене стояла, де випустили, яку виїжджали просто її. Десь вона пішла. Що з неї сталося з тої хати? Як вона позатікала, і що з нею тепер зробилося? І що з нею тепер можна зробити, і якими це силами, якими це руками, і що, скільки це всього Всього надо. Несуща стіна, на ній стоять плити. Всі вікна побиті. Тут дирка в кроваті, я осколки витягувала, воно. Зразу думала, що миші прогризли. Ні, витягла осколки. Все затекло, все, мебелі, ось матраси залишилися з цієї кроваті. Це оставили нам наші освободителі. Ці всі осколочки. Я ходила кожне утро, собирала, у мене тут машина стояла, «Жигульонок». Отут прям стояв. І я кожне утро виходила і їх собирала. Ну, слава Богу, в машину не попало. Бо якби попало в машину, то ми б не виїхали звідси.
Як приїхали сюди руські, тут ми були з ними до тих пор, поки їх не прогнали далі. Були тут молодих сімей, закрили, в погріб закривали. Стріляли везде кругом, не ходили ніде. Що могли, то полагодили, осталися вікна. На вікна треба гроші. Криші полатали, потолки ще поки не робили. Так пленками позаділували, де попадали трохи потолки.
Звісно, все покрали. Нічого нема, все покрали. Бо воно тут телевізор, інтернет, все поодрізали, позабирали, посуду, ну все, як по хазяйству все.
Ми послухали історію мешканців селища Князівка Херсонської області. Після визволення населеного пункту додому повертаються місцеві. Людям доводиться жити у розбитих будинках та корівниках. Зараз тут до 40 жителів. До повномасштабного вторгнення було понад 300. Більшості немає куди повертатися. Їхні будинки вщент розбиті російськими снарядами. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготувала ведуча та журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гайко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.